З якого боку не копни? Ну, по-перше, з якого боку не копни, натрапиш на слугу. Далі, з якого боку не копни?
Не знаєш, в кого яйцями кидати, так?
Так, до речі, про яйця. Вірус яєчний поширився на Сполучені Штати. Вчасно не зупинений Резніков виліз боком Сполученим Штатам. Зараз в деяких штатах Америки вартість десятка яєць сягає чотириста гривень за десяток.
За десяточок.
чотириста, так, так.
Та хай їдуть до України. Навіщо їм та Америка? По чотириста гривень за десяток яєць.
Так що,
Це ж здохнути можна.
так, хай беруть свою зброю.
Без яєць.
Так, хай беруть свою зброю американці і їдуть сюди, до, у нас яйця по, по сто, ну, по дев'яносто, там, по вісімдесят. Тому е, ну, ми їм скидку з, з, зробимо за зброю. Бо тут виникла якась інформація дика, що Сполучені Штати зупинили, е, так би мовити, поставки зброї в Україну. Ну, це треба пояснити, бо така паніка розігналася. Мова йде про те, що всі контракти, які е, були укладені за часів президентства Байдена, всі ці контракти американські корпорації виконують. Так що не хвилюйтеся, не переживайте. А якщо штат, ну, Трамп хоче, наприклад, втратити ринок озброєнь європейських, то хай, хай більше пробує забороняти. Ну, враження таке, що це чисто кремлівська така качка була кинута. Але найголовніше, що якось провладні канали почали страшно верещать, бо вони кинулися спочатку захищати Зеленського. Ну, і тут, звичайно, що на злодіїв шапки погоріли. Тобто їх можна, як тільки хтось верещить, «Трамп, не трогай Зеленського!» Зразу треба ставити цей хрестик.
Ну, до речі, ця кампанія, вона якраз з того моменту, коли стало зрозумілим, що напружені відносини україно-американські і нібито Володимира Зеленського почали ображати. Як почалося? А чому Володимир Зеленський не запропонував яйця, наприклад, замість рідкісноземельних металів? <laughs> Ну,
Питання. По-перше, питання якості кадрів. Чому не відкликали негайно Резнікова? Чому? Чому не актуалізували Резнікова? Тому що от якщо згадати одну милу історію, тільки запахло смаленим, тобто виборами, так Веніславський тут як тут виплив. То його зачмирили, то, ну, зачмирили так, так, що запхали кудись в задуп'я, що він і не відсвічував. Тільки запахло виборами, зразу засвітився Веніславський. Хочу нагадати, що це професор конституційного права Київського національного університету імені Т Г Шевченка. І те, що вони роблять з Конституцією, те навіть в борделях Одеси не проробляли із, ну, з дамами невисокої соціальної відповідальності.
Знаєте, пане Володимире, от я на цьому, на цьому тлі отакої панічного захисту Володимира Зеленського від нападок американців дивлюся.
Особливо Трамп, ты кто такой?
Ти хто?
Руки прочь от Зеленского!
Ми тебе яйцями закидаємо. Слухайте, дивіться. А, Борислав Береза знайшов, я не знаю, де він взяв, але <laughs> П Т У вісімдесят вісім. Шановний пане президенте, ви символ незламності, мужності та справжнього лідерства. В найтемніші часи ви залишаєтеся світлом, що веде Україну до перемоги. Кожен ваш крок на світовій арені – це ще один удар по ворогу, ще один доказ, що наша держава, ну і так далі. Я не буду це цитувати, тому що от вони постійно говорять про совок.
Е,
Мар'яна Безугла розписує цілі полотнища про совок в Збройних силах, що треба совок викорінювати. А це не совок, скажіть, будь ласка. Я собі уявляю, я собі уявляю картину зараз в американському конгресі або в адміністрації президента Трампа.
а Береза...
Подивилися на цю, на цю, на цю писульку в П Т У вісімдесят вісім.
Так там помилка, Береза — це П Т У чотирнадцять вісімдесят вісім.
А,
чотирнадцять вісімдесят вісім. Але вчора в Сполучених Штатах був День президента. І там такі походи пішли на вулицях проти Трампа, що, чесно кажучи, я подивився одне відео, де юрба в абсолютно російському стилі в черзі по яйця стоїть. І давляться, і хапають по кілька коробок, і лізуть, налізають один на одного. Я думав, що це Венесуела, але кажуть, що це таки не, не, не Венесуела, а таки Сполучені Штати. Ну, але точно я дивився вчора ці походи по вулицях великих міст, і це дуже велелюдні мітинги, і вони були, ну, таким попереджувальні Трампу мітинги. Так оце якраз хороший привід об'їхати по американських П Т У, ну, по коледжах, можна сказати.
<laughs> і роз, розвести оці ем, заклики.
Так, так, писульки розіслати колективам П Т У американських по коледжах, щоб коледжі писали звернення: пане президенте Трамп, ви наша остання надія перед російською агресією, тільки ви нас захистите, бо вже Путін подолав Україну, подолав Польщу, Німеччину, Францію, стоїть на березі Атлантики, і тільки ви нас захистите, пане президенте Трамп.
Угу.
От мені не зрозуміла в такому випадку методологія е, ось е, таких дій. Що ви хочете цим зробити? Ви хочете таким чином об'єднати країну? Тоді не, тоді не тисніть на опозицію, тоді об'єднайтеся в парламенті, покажіть приклад вашого об'єднання. А ви е, адміністративним методом, нагинаючи всіх, вибачте, в одну позу, бюджетників особливо. Ну, звичайно, якщо в тебе в руках вся країна, то ти бюджетників нагнув, і ти такий найвеличніший лідер.
А чим Януковича?
А якби не було в тебе цих бюджетників?
Так от питання, а чим вони від Януковича відрізняються? Це ж Януковича.
А нічим.
Так, а вони ж Януковицький комсомол. Це ж молодіжка партії регіонів. Ми, ми якось так...
Типу, якийсь-небудь Джей Ді Венс або Гегсет там зверне увагу і піде до Трампа і буде казати, ні, дивіться, у нього ж там он, бюджетники протестують.
Друже близнюче, ми ще один совок зафіксували. Ми, ми ж в ряди годи постійно всує згадуємо КМІС. При всьому цьому, що КМІС абсолютно, ну, фахова, ну, я б сказав, одна з найфаховіших соціологічних структур взагалі, ну, як мінімум в Європі. Але оскільки там науковці і вони не хочуть сваритися з державою, то держава сама малює від імені КМІС, що хоче намалювати. Згадаймо блискучу історію про те, що Трамп в серцях, так би мовити, розлютований, сказав, що Зеленський взагалі узурпатор, тиран без виборів, і, що найсмішніше, що в нього чотири відсотки рейтингу. Що зробила Банкова? Банкова на другий день оприлюднила соціологію КМІС, де рівень довіри до Зеленського складає п'ятдесят сім відсотків, і це більше, ніж до Трампа. Ох, які ж дотепні хлопці! Ох, як же вони цілу ніч мучилися і малювали ці рейтинги. Та питання в тому, що Трамп може не мати високий рівень довіри, але він, принаймні, поки що не війшов в жорсткий конфлікт із е, населенням своєї країни. Але якщо подивитися, він ще не пробув повний місяць на посаді, а от якраз місяць зараз на посаді, але вже які протестні акції. Хочу нагадати, що Ді Венса включила, вкусила якась політтехнологічна кремлівська бджола. Вони на виборах, особливо Ді Венс, дуже голосно верещав про те, що ми зробимо пальне дешевше, ніж при Байдені. Так пальне подорожчало в Штатах. Але з яйцями це повна катастрофа трапилась. Тобто Сполучені Штати взагалі-то це аграрна гіперкраїна. Гіперкраїна, яка може прогодувати ще додатково півтора мільярда населення.
І що ми бачимо? Ми бачимо подорожчання яєць в Штатах. Це, ну, це просто цирк. Просто цирк. Але ж як це, ну, як цей політтехнологічний кремлівський почерк читається? Ну, це просто, ну, ми розуміємо, що ну, фактично головний фан-клуб е, Трампа в Кремлі, як не крути, і рано чи пізно цей фан-клуб буде проклинати Трампа знову, на чому світ стоїть, як минуло, як, ну, в минулій каденції. Вони вже, вже щось почали відчувати, бо цей поросячий виск, який доносився після Ріяда, та ми, ми з Трампом тут мір ділить будемо. Потім вони зрозуміли, <laughs> що Трамп їх втягнув в діалог і, і втягнув так, що в Пекіні напряглися. А жорстока залежність Москви від Пекіна, просто, ну, патологічна, я б сказав, залежність і фізіологічна, означає, що будь, будь-яке, будь-яка підозра із Пекіна виллється в те, що ну, тріщатимуть оці вихлопні виходи фізіологічні саме у кремлівських, під тиском, так би, Пекін колінцем на пузік натисне, натисне, щоб там, ну, не, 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 хова, не приховували газики, щоб віддавали, качали в сіл, трубу, трубу сіла Сибірі все до остатку.
Е, розумієте, от в цьому контексті мені просто цікава от така м, першочергова реакція нашої влади. Чому вон, от, навіщо реагувати на е, певні заяви? Ти ж уже, в принципі, мав справу з Дональдом Трампом. Ти розумієш, що він е, особистість неорди, неординарна така. Е, більше того, ну, вже шість років, в принципі, на посаді. Ну, тобі мали ж пояснити, що не варто реагувати на певні такі от заяви самому особисто. В тебе купа радників є. Я не знаю, скільки їх там, п'ятдесят чи шістдесят радників є, які могли би щось прокоментувати. В тебе є Міністерство ціле закордонних справ. Та хай якийсь-небудь п'ятий заступник п'ятої ноги щось-небудь там напише. А тобі навіщо це робити?
Взагалі, США в нашій ситуації краще не гавкати. Він же прекрасно знає, що американці всі проводки, е, е, ну, скажімо так, крип, криптовалютні знають. До речі, кажуть, що якраз Кіт Келлог, Келлог, крім всього, привіз ще і деякі роздруковки по їхніх траншах, бо вони тут судять пінап компанію, але ж мені здається, що вони їх використали для прокачки в своїх інтересах великих сум грошей. А тепер хотіли все це закрити, так би мовити, ну, поставити хрест через персону власника, а тут вони, по-моєму, нарвалися. І так смішне те, що коли ми говоримо, що слід політтехнологів кремлівських за, стоїть за Трампом, так за Зеленським тут, тут взагалі стоїть, стоять армада ціла. Причому тут уже ж не лише політтехнологи, стоять Кулініч, наприклад, з грошима е, російськими ФСБшними. Стоїть ще ряд, ну, е, я вже не кажу, ой, Портнов, Портнов, зайка, він, його нема, але він мстить. От зараз річниця Революції Гідності, і знову Портнов, рука Портнова десь, ну, вилізла із-під, із трусів Зеленського, так би мовити. Тому, коли ми починаємо якось запитувати, а яка ж, що ж стоїть за, ну, яка природа цього рішення? Чому Зеленський робить так, щоб... Так в нього ж, в нього ж природа, він, він виростав як е, маленький гопнік, який виходить із-за кута і е, питає в дорослого дядька, дядя, дядя, дай сигаретку. Е, ну, дядя каже, слышь, Шпіндель, пошел нахер отсюда. Ну, Шпіндель забігає за, за кут, із-за кута вилітає зграя гопоти, чоловік десять, і метелять цього. От, ну, і тут Зеленський, ну, проявився як
Чекайте, дайте я посміюся, тому що це, це ж, ну, розумієте, я собі уявив цю картину. Рука Портнова вилізає з трусів ОПи.
Да. Ну, а як? Ну, ну, вона ж
Це, це, знаєте, це жорстко, просто жорстко, <laughs> пане Володимире.
джо, джойстик у вигляді залізних тестікул е, Зеленського, ну і він направляв цим джойстиком, так би мовити, коригував все. І приятно, і полезно, тут таке суміщення. Але е, вся та комедія, що в тому, що е, Зеленський по-справжньому перелякався. І це було видно, коли він ні, ні з того, ні з сього, нібито готувався візит, там е, е, Емірати. У мене таке враження, що в Емірати він взагалі полетів, щоб подивитися квартирку нову. Ну, бо на чорний день треба шукати аеродром, де куди чкурнуть. Там, кажуть, у...
Ви маєте на увазі поближче туди до голлівудських зірок, там, чи, чи, чи як?
ну та, та, на, на цю пальму острів намивний, десь там щось собі прикупити. У мене так, ну, ну чому? Тому що летіти так, він потім полетів в Туреччину, так, потім з Туреччини приходить, ну, підписана угода у Еміратах, е, е, є розмова із Ердоганом, Але вона якась за вуха притягнута. Тобто Ердоган підтвердив е, прихильність е, територіальної цілісності України. Це все добре. Так Ердоган ніколи від цього не відмовлявся. В чому новація поїздки е, в Туреччину? В чому вона? Плова похряцати? Клімат змінити? Мені здається, що е, з Зеленським трапився якийсь нервовий зрив, і він обрав шлях для ну, такого відходу від нервів, проката... політати по світу. Таке з ним було неодноразово, до речі, коли вони влаштовували перельоти такі, ну, на, на тиждень відвідання різних країн, воно ніби все е, виправдано, бо ну, справді країну треба е, ну, просувати інтереси національні. Але щось це про просування, от ми пригадуємо, це ж десь минула чергова річниця польоту в Оман. Там же було сказано, що це ж, так би мовити, інвестиції в сільське господарство. Ну і скільки за цей час інвестицій з Оману прийшло в Україну? Але ж Зеленський ляпнув і забув. Тобто він думає, що він ляпнув, це сприйняли, що він ляпнув, ніхто цього ревізувати не буде. Так в державній владі так це не працює. В державній владі ти не можеш в холосту вистрілювати набором слів. Це, ну, так можна робити тільки в ситуації, коли тобі треба дійсно повестись брутально. І... А взагалі-то існує дуже багато прийомів більш е, філігранних, більш вишуканих. Ну, але це мистецтво, бо політика – це мистецтво, а це мистецтво – це ж не грати, так би мовити, цвірінчиком по роялю.
Але бачите, от в цьому намаганні і в цій, в цьому мистецтві дристати обіцянками Трамп перевершив все-таки зараз Володимира Зеленського. Це відчувається, просто відчувається.
Трамп стиль. Коли після його е, вибор, першої виборчої кампанії, першої, ну, тої попередньої, проаналізували його твіти, масив його твітів в ході виборчої кампанії, так там п'ятдесят п'ять відсотків повідомлень були брехливі. Тобто всі до брехні Трампа звикли. Це, це стиль. Тобто він, оце, оця, ну, формула, що е, мовлення політику дане для того, щоб приховувати справжні наміри, оце Трамп. Чому тоді Зеленський так сказився, коли він заговорив про вибори в Україні?
До речі, ця тема дуже зачепила. Я не, я не розумію. Ну, сказав і сказав. Ну, сказав він там про ці чотири відсотки, сказав про е, диктатора без виборів. Ну і що?
Так чотири відсотки було реально. Це мова йде про чотири відсотки позитивного сальдо довіри-недовіри. Це в соціології було. Тільки можливо, що Трамп обмовився, що це, ну, рівень електоральної довіри, електоральний рейтинг Зеленського. Він, до речі, не вищий. Електоральний рейтинг Зеленського, економіст повідомляє, це десь максимум сімнадцять відсотків. Тобто в другий тур він гіпотетично пройти може, але ж відрив Петра Порошенка два відсотки, від, навіть менше від Зеленського.